Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про Саваслейку, знищення рашистських літаків. Виявляється, ударів по рашистському аеродрому Саваслейка було два. Е, ну, в принципі, про це відомо, але вони стались один чотирнадцятого, другий шістнадцятого. І якось так в тіні першого удару лише ті, хто дуже уважно слідкує, ну, знає, звичайно, і бачив, і читав, що воно їх два. А так, коли вже шістнадцятого з'явилася інформація про те, що здійснили удар, якщо той, хто читає чи слухає, в першу чергу звертаючи увагу на заголовок, то удар по Саваслейці, пошкоджені там літаки, а так це ж позавчора було, я вже це чув чи читав. Тобто підход був у багатьох людей такий, тобто не всі знають, я з реальних розмов, ну, декілька разів почув таке, що, що да, два, да, два. Так от, удара було два. Результатом цього, цих двох ударів знищено один міг тридцять один К та шість пошкоджено. Ну і не лише це, далі про це нижче. Так от, другий удар, він був значно результативніший за перший. Перший був, було завдано, як я вже сказав вище, чотирнадцятого серпня. Тоді вдалося пошкодити склад паливно-мастильних матеріалів, ємності для палива, і палива не просто, а саме палива для оцих мігів тридцять перших К. І знов-таки не не те, що для цих мігів, а для мігів, коли вони... А, ну, в принципі, можна сказати, для мігів тридцять, мігів тридцять один саме К. Бо ці міги тридцять один К, це вони перероблені, пере, переобладнані під, ну, вони є носіями отих клятих калібрів, калібрів, кінжалів. Так от, коли його переробляють під цей е, кінжал, з нього багато чого знімають, його треба полегшити, цей літак, і він більш, е, ніж носити під собою, е, як я це називаю, під брюхом е, цей кінжал, він більш ні на що не здатний. Е, під крилами знімають навіть е, оці е, консолі для е, причеплення інших е, ракет. Тобто, ну, я ж кажу, він лише може носити цей е, кінжал. І для того, щоб реально ефективно, так як треба, запустити цей кінжал, він має піднятися на досить високу висоту. У нього, до речі, стеля, я от точно не пам'ятаю, хоча я й робив про нього випуск, чи двадцять два, чи двадцять три тисячі метрів. Тобто на порядок вище, ніж у звичайних військових літаків. І от йому треба піднятися на висоту і розігнатись. Він теж дуже швидкий. І саме з цього розгону запустити оцей кінжал. Бо якщо його запустити з, з висоти там десять кілометрів і е, на швидкості там, умовно кажучи, півтора маха, чи, то воно не буде ефекту, і цей кінжал е, буде не кінжальним. Ну, це так, я трошки з гумором. Тобто, а для того, щоб вийти на той режим польоту, на ту висоту і на швидкість, треба особливе паливо. З іншим паливом, інше паливо, воно не витримує такого навантаження, і, тобто, те, що вразили оці ємності з паливом саме для мігів тридцять перших, тридцять перших К, бо ті звичайні літають на інших, на іншому паливі. Тобто це ефективно, і це видно, бо після того, оце вже тиждень, більше тижня злетів звідти, в принципі, нема. Немає злетів з кінжалами. Звідти, може, літаки злітають, але небезпечних оцих кінжалів нема. Тобто нема вже по Україні постійної повітряної тривоги на весь день від злету того Міга тридцять першого. Ну і тоді ж в першому цьому ударі був таки пошкоджений один міг тридцять один К. Тобто ємності з паливомастильними матеріалами і саме ємності для, з паливом для Міга тридцять першого К. І один пошкоджено. Це результат першого удару. Друга атака була здійснена шістнадцятого, як я вже сказав, серпня. Ну і в цій атаці було знищено, вже не пошкоджено, а знищено один міг тридцять перший К і два Іла сімдесят шостих. Ну а також пошкоджено ще п'ять літаків. Ну і, як ймовірно, пишуть, кажуть, що то були Міги тридцять перші К. Це головний основний аеродром, де базуються саме ці літаки. Це не значить, що тільки вони і більш ні, нікого нічого, ну але переважно, ну і якщо, можна сказати, якщо підтвердиться, реально підтвердиться так на сто відсотків, що пошкоджено шість оцих мігів тридцять перших та знищено один, то можна буде говорити, що вже уражено двадцять п'ять відсотків всіх носіїв так званих гіперзвукових ракет кінжалів.
Загальна кількість мігів тридцять один К Руського рейху не перевищує двадцять чотири одиниці. Так вважають, знають, рахують західні аналітики. Ну, а водночас існує і значно менш оптимістична для Руського рейху оцінка дванадцять одиниць міг тридцять один К. Ну і тому офіційне, офіційне підтвердження таких успіхів Сил оборони України дійсно вкрай важливо. Якщо їх дванадцять, ну чи там тринадцять-чотирнадцять, то знищення, пошкодження, знищення одного і пошкоджено шість, тобто сім мінус, це більше половини. Ну, це чудово. Ну, а взагалі авіабаза Саваслейка, вона знаходиться в Нижегородській області, в шістсот п'ятдесяти кілометрах від кордону з Україною. Абсолютно в досяжності українських дронів. Втричі менше, ніж можливості українських дронів, умовно кажучи. Ну і є надія, що доволі швидко, ну відносно швидко, звичайно, Саваслейка буде в доступі у українських ракет «Нептун». Ну, чи якихось інших ракет, бо ракетна програма зараз поновлена і Україна активно працює над власними ракетами. Ну, а поки ракет немає, немає таких, щоб могли дістати ту Саваслейку, треба туди бити дронами. Міги тридцять перші мають бути знищені або втекти кудись десь там за Урал, умовно кажучи. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.